Ох, яка красива ялинка буде з цими прикрасами. Тільки скільки ж їх тут?
Давай полічимо.
Давай. Я пропоную спочатку записати, скільки іграшок в одному ряді. Тут п'ять кульок і три дзвіночки. І таких рядів усього чотири. Тому цю суму беремо у дужки і множимо на чотири. Вийде вісім помножити на чотири. Усього у коробці тридцять дві іграшки.
А я пропоную спочатку підрахувати кількість кульок. Їх по п'ять у чотирьох рядах. Записуємо п'ять помножити на чотири. Далі підрахуємо кількість дзвіночків. Їх по три у чотирьох рядах. Тому запишемо три помножити на чотири. Оскільки нам треба підрахувати загальну кількість іграшок, ставлю знак плюс. Рахуємо. п'ять помножити на чотири буде двадцять, три помножити на чотири буде дванадцять, а двадцять плюс дванадцять буде тридцять два.
Ух ти! Ми з тобою рахували по-різному, а результат отримали той самий.
Тому що і ти, і я рахували правильно, тільки у різні способи.
Ого! Так ви встановили правило множення суми на число.
Щоб помножити суму на число, достатньо кожний доданок помножити на це число.
А потім додати отримані добутки.
Це правило годиться для будь-яких чисел.
Ну, звичайно, Миро.